Audi e-tron в кольорі Nardo Grey. Він у нас 2020 року з батареєчкою 95 кВт, 100% має запас ходу близько 400 км. На отакій от антихром решітці, дороге освітлення лінзоване. Присутні камери 360, парктроніки 360, сліпі зони. Всі датчики працюють. Також ось такі от оригінальні дисочки від Audi на гумі Bridgestone. Ось тут у нас роз'єм зарядочки. Ось таким чином він у нас виїжджає і так само заїжджає. Пам'ять сидінь, комбінований салончик з шкірою та алькантарою, автоматичний режим, повністю цифрова приборна панель, S-очне мультикермо з адаптивним круїзом, підрульовими пелюстками. Пробіг автомобіля у нас складає 88 тисяч кілометрів, повністю цифрова приборна панель з великою кількістю інформації. Все управління виконується у нас через ці два сенсорні екранчики. Що ми тут маємо? Є у нас радіо, носій, телефончик, навігація, автомобіль і телефонні програми. Найцікавіше у нас знаходиться в розділі автомобіль. Є у нас тут управління пневмопідвіскою. Купа режимів, можна як підняти, так і опустити автомобіль. Також індикація, можна погратися з сидіннями, кліматична установка присутня у нас тут можна регулювати, також освітлення. Можна вмикати, вимикати, паркувальний асистент. Все у нас тут, в принципі, налаштовується. Є допомога при спуску з гори, можна такі швидкі меню, вимкнути екранчик і налаштування клімату та підігрівів. Вибір режимів їзди, можна також вмкнути камерки, дивіться, вони у нас 360, можна вибрати направлення, яке забажаєте. Попереду, збоку, там, зверху, позаду, з боків, наприклад. Позаду, з боків. Дуже зручно і класно виглядає. Ось такий у нас селектор автомату, електричний ручничок, у нас чорна стеля, панорамка. Відкривається повноцінно на два ряди. Позаду, як ви можете спостерігати, у нас дуже багато місця, також алькантара і шкіра. Клімат у нас тут чотирьохзонний, сюди налаштовується, як бачите, сюди використовується сенсорне керування, що є дуже зручним. Дефлектори повітря, ось такі от сіточки, додаткові дефлектори. Куди ж без шторочок, можна ось так закрити. Позаду у нас ось така от суцільна лінія оптики. Стоїть у нас тут електропривід, тому все відчиняється автоматично саме. Є у нас додаткові коврики, сіточки, які можна поскладати, також підсвіточка, звідси можна відкинути сидіння. І також під низом у нас є докаточка. Друзі, а ціна даної Audi складає 29 500 доларів. Якщо ви хочете придбати собі таку чудову електричку від компанії Audi, запрошуємо вас на AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19. Тут ви зможете приїхати, прокататися на даному автомобілі і, якщо вам все сподобається, придбати його.